Це те, що є певні неплатежі самих споживачів. І в результаті через низьку дисципліну споживання деяких споживачів ми маємо величезні борги. Ця проблема, на жаль, вона існує з самого початку існування незалежної України. Її намагались вирішувати там всі там наші уряди, скільки їх там було, 15 чи 16, вже точно не пам'ятаю. Але жоден уряд не зміг цю проблему, на жаль, вирішити.
Якщо зараз ми стикаємося з ситуацією, що споживачі платять за певним відсотком тих, хто дійсно є боржниками, а платять до компаній, компанії продають ці гроші далі, тобто, відповідно, сплачують за те, чим користуються, а наша держава не може покрити ось цю різницю. Чи не йдеться тоді, відповідно, в контексті того, що ми потребуємо збільшення тарифів? Чи не так воно працює?
Ну, я ще раз кажу, що тут збільшення тарифів, тут питання вирішене. І до нього повертатися нема чого. Да? Тобто є рішення, кінцеве рішення і уряду, я так розумію, що за підтримки президента України Володимира Зеленського, що під час війни тарифи на природний газ зростати не будуть. Да? Тому треба цю опцію щодо збільшення цін на газ на період війни просто прибрати зі стола і вирішувати ці проблеми боргові іншим якимось чином, розумієте?
А які це можуть бути от шляхи? Бо буквально проблема є, і вона, здається, тільки як сніжний оцей ком набирає тільки масштабів. І щось ніби і контрольовано, але, здається, недостатньо, якщо вона так збільшується.
Ну, мабуть, треба розібратися, що там уряду, відповідним органам, що там відбувається, теплокомуненерго. Треба, значить, надавати якусь компенсацію в різниці цін на теплову енергію. Да? Тобто, ну, в будь-якому разі, я думаю, що в період війни ця проблема не буде вирішена, її неможливо вирішити, оскільки є дефіцит коштів через війну, але просто потрібно принципові тут якісь рішення приймати, можливо, теплокомуненерго переводити в комерційний якийсь, значить, сегмент, плюс використовувати більше біопалива, да, тобто, тому що замість газу, да, тобто ми знаємо, що в Литві там десь теплозабезпечення майже на 100% відбувається за рахунок біопалива, да, тобто за рахунок альтернативних джерел, а не за рахунок газу. Мабуть, потрібно нам теж в цей бік дивитися, щоб більш ефективно. Ну і крім того, у нас же ж величезні втрати в мережах теплових, в магістралях, вони в дуже поганому стані у нас знаходяться, да, не ремонтуються належним чином. І там, поки тепло дойде, гаряча вода дійде від котельні там, да, до будинку, То в середньому по країні відбуваються втрати на 30%. Да?
Ого.
А це потрібно знов-таки, це теж витрати компаній, витрати, які лягають на компанію, і якщо ці витрати скоротити, якщо треба займатися саме ремонтними роботами, щоб не було таких втрат, ставити тотально лічильники, тому що не зараз, хоча іде кампанія встановлення лічильників на теплову енергію, але не всі вони встановлені, не в всіх будинках ще не тільки по Україні, навіть в Києві дуже багато будинків, які не мають лічильників теплової енергії. І от я думаю, що цей шлях, і крім того, потрібно, щоб теплоносій відповідав стандартам. Да? Тобто у нас на сьогодні є певні зловживання, коли тих же теплокомуненерго, коли по стандарту там одна температура, а подають воно іншу температуру, і в результаті, значить, такий створюється тіньовий бізнес.
Я до слова згадала, що ще за радянських часів, 70-ті, 70-ті роки, тоді в Україні були найбільші залежі природного газу, і буквально, відповідно, тодішня влада, ну, перепрошую за це слово, але буквально висмоктала все, що є, і станом зараз ми стикаємося з ситуацією, що говоримо взагалі про певний дефіцит. А якщо все ж з огляду на той ресурс природнього газу, який є станом на зараз в Україні, можливо, є якісь родовища ще, які не опрацьовані в достатніх масштабах, на які можливо зробити певні ставки, вкластися в їх розвиток і, відповідно, змінити ситуацію на краще?
Ну, ви знаєте, що я вам скажу, що тут не зовсім правильно. В 70-х роках, в 60-х вже були відкриті родовища в Сибіру, да? Але в Україні дійсно тоді була одним із лідерів газовидобутку. Це після відкриття найбільшого родовища Шебелінське, да, з Харківської області, там у них запасів було більше 1 трильйона кубічних метрів.
Угу.
І дійсно ми багато чого висмоктали з наших родовищ. Ну, на сьогодні я не вірю в якесь стрімке зростання газовидобутку. Багато у нас було каскарів, значить, і в Нафтогазі, і в уряді, що ось ми там, програма, пам'ятаєте, 2020 була, що ми ось до 2020 року збільшимо газовидобуток у ГВ до 20 мільярдів, а взагалі по країні 27.
Да.
Ну, нічого цього і близько немає. Пройшло вже скільки, вже 25-й рік, і близько до цього навіть не наблизилось, як топталися на одному місці в районі там 18-19 кубічних метрів, так і топчемось. Ну, каскарі у нас є. Це дійсно, які розповідають казки про якісь величезні родовища. Ну, поки що у нас немає цьому підтвердження. Можливо, вони є, але їх потрібно розвідувати. І, на жаль, ми маємо навпаки іншу ситуацію, коли ми видобуваємо більше щороку, ніж поповнюємо запасів природного газу. Хоча раніше був такий стандарт, що газові компанії мали в 2 рази більше поповнювати запаси, відкривати нові родовища, да, і поповнювати запаси, ніж видобувається. Тоді можна розраховувати на яке зростання. На сьогодні зростання розраховувати не можна, там, ну, можливо, там на якісь невеличкі відсотки, тому що для того, щоб розраховувати на зростання, треба мати великі відкриття нових родовищ. А за рахунок інтенсифікації, яка зараз і інтенсивного буріння, ми зможемо лише підтримувати і компенсувати частину падіння газовидобутку, да, якийсь ще термін, там декілька років. А для того, щоб перейти до динамічного нормального нарощення газовидобутку, хоча б до 23-25 мільярдів кубічних метрів, потрібно здійснювати відкриття нових родовищ, потужних родовищ.
Пане Володимире, а от з огляду на ті території, які станом зараз є тимчасово окупованими, на ті території, які знаходяться безпосередньо в зоні активних бойових дій, так званої контактної лінії, або сильно наближені до неї. Якщо от всі ці території ми беремо до уваги і загалом кажемо про те, що Україна знаходиться в стані війни, наскільки багато ресурсу, зокрема щодо видобутку цього природного газу, ми втратили через саме ось ці реалії наші?
Ну, ми втратили насамперед дуже багато ресурсів в Криму. Да, значить, там же ж були у нас біля Керчі там великі запаси, газовидобуток, уже вклали величезні кошти Україна, і пам'ятаєте ці знамениті вишки Бойка, да, тобто, і в принципі там дуже гарні були у нас перспективи, у нас динамічно зростав газовидобуток, але, бачите, Крим був захоплений, і, на жаль, і перспективи в Криму, там на шельфі, в Чорноморського Азовського моря, яке, так сказати, зараз, ну, практично неможливо займатися геолорозвідкою, і оскільки там рашисти, значить, постійно обстрілюють і контролюють, вже захопили значну частину. Що стосується територій, наприклад, які вони захопили в Луганській області, Луганська область теж перспективна до газовидобутку. Там працювала компанія «Кубгаз», як відомо, з польськими, в тому числі, інвесторами, теж достатньо успішно. І, в принципі, крім того, в Донецькій області у нас Ви ж знаєте, великі поклади вугілля, насамперед це антрацитової групи, тобто 100% вугілля, яке ми раніше отримували антрацитової групи, це було саме з Донецької і Луганської областей.
Угу.
Тобто втрати дійсно вони колосальні.
Угу.
А у відсотках можемо все ж на якусь цифру спиратись? Умовно, 20.
Ну, я думаю, що, ну, мені важко оцінити, але думаю, що ми, якщо брати вугілля і запаси газу, там, ну, значить, то ми десь втратили за рахунок того, що рашисти окупували ці території, ну, десь, думаю, 30-40%.
Суттєво.
Ну, ось, власне, в контексті того, що потрібно повертати свої родовища, свої території, землі, ви згадали про Крим, і з іншої сторони Чорного моря, ось Туреччина знаходиться нові нові родовища. Ось, і, відповідно, нове родовище природного газу, воно забезпечить потреби турецького населення майже на 4 роки. Про це заявив президент Турецької Республіки Реджеп Ердоган. І, за його словами, нові запаси попередньо оцінюють в 75 мільярдів кубометрів, і їх вистачить на потреби лише населення впродовж приблизно 3,5 років. Ну, турецький лідер підкреслив, що економічна цінність відкриття природного газу становить 30 мільярдів доларів. Тож, пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи можемо ми якось технічно з Туреччиною безпосередньо напряму якось працювати в контексті газу і імпорту газу?
Ну, ви знаєте, це ж довга історія, це вони відкрили, а це ж його треба ще освоїти, розробити, да, пустити в експлуатацію.
Угу.
Ну, це питання 70 років.
Тобто це не питання там року.
Да? Це в цьому чи наступному році, там, ну, найближчі роки це цього точно не буде. Ну, надіюся, що це вони зможуть за 7 років, 5-7 років зможуть пустити в експлуатацію це родовище. Ну, за оптимістичним сценарієм. Тому поки що нам тут ловити нема чого. Ну, на жаль, у нас були втрачені величезні можливості в 90-ті, 2000-ні роки, коли замість того, щоб і були ж пропозиції залучати західні компанії, там Shell хотіла, British Petroleum розробляти наше родовище, значить, ExxonMobil і таке інше, Венко Прикерченська в тому регіоні.
Угу.
Якщо б наш уряд був мудріший, і влада була мудріша, і тоді б ми змогли б залучити ці інвестори американських компаній, британських, там, інших, так сказати, країн, то тоді у нас би, можливо, б і війни ніякої не було, оскільки би там би працювали величезні компанії, у них американські, англійські, там, європейські, інших країн, можливо, навіть і китайські, да? І тоді всі були б зацікавлені заробляти гроші, а не воювати. Да? Але, на жаль, наші урядовці зробили ставку на своїх любимих олігархів, яким роздали всі ці ліцензії.
Ну, пане Володимире, я тут трішечки з вами трішечки буквально не погоджуся, тому що на момент вторгнення у нас працювало якраз багато, в тому числі і американських компаній, все, які були вимушені згорнутися і піти, і тому, на жаль, американські інвестиції, напевно, без патріотів навколо, як мінімум, підприємства, вони не зіграли тої ролі, на яку ми, можливо, сподівалися в контексті захисту, в тому числі наших територій. Тому маємо, що маємо, але ви, в принципі, теж маєте рацію, що більше іноземних компаній, все одно воно безпечніше. Ну і, власне, давайте трішки теж поговоримо про закордонні моменти, закордонні перспективи, в тому числі і топ-тему, ось, напевно, сьогоднішнього дня, можливо, кількох днів. Дзвінок Трампа до Путіна. Про це ми поговоримо з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Олексію, Трамп анонсував, що сьогодні о 17:00 за Києвом, о 10:00 за Вашингтоном, це він у Твіттері сказав, написав, точніше, сьогодні, значить, він проведе телефонну розмову з очільником Кремля Путіним, після чого з президентом України Володимиром Зеленським. І Трамп зазначив, що з Путіним він хоче обговорити зупинення війни, ну і торгівлю, відповідно. Можливо, будуть обговорювати питання санкцій. Ну а після цього дзвінка разом із президентом України вони поговорять із представниками НАТО. Тож, як ви вважаєте, пане Олексіє, які будуть, чи будуть в цілому якісь позитивні для нас результати сьогоднішньої телефонної розмови? Чи, можливо, нічого взагалі після цього не зміниться?
На хвилі успіху, який зараз у Дональда Трампа є, він уклав угоду із Сполученим Королівством, він з'їздив до країн Перської затоки, там трильйонні інвестиції і угоди. Ну і він зміг щось зробити між Індією і Пакистаном, трошки навіть Пакистан від Китаю відтягнути, як мені здається. Тому оптимізм, певне, є, він хоче щось таке продемонструвати і у відносинах з Путіним. Ну а конкретно, я думаю, ну, тема стара. Припинення бойових дій без додаткових умов, це означає, що війна може зупинитись на тій лінії фронту, яка зараз є, і Росія мусить відмовитись від завоювання України. Путін все ще Він цього не може, але він цього хоче. От Путін має відмовитись від такого бажання. Ну і теоретично я б сказав, що це може вплинути на те, що інтенсивність бойових дій буде меншою і обстрілів буде менше, якщо будуть розмови.